У меня скромное наблюдение. Юрий Романенко, когда говорит про оппонентов, критиков, переходит на украинский, как мне кажется, с некоторой презрительностью. Розмовляєш українською? Не так. Не розмовляєш українською?
Не звертаю уваги.
Коли дивляться не на сенси, які на тій чи іншій мові йдуть, а на форму.
Великі сенси Юри Романенка, які йдуть. Тобто мова – це форма. Мова – це форма. Так, мова – це форма. Мова – це форма. Форма, що це наше. Стосовно смислів, я якраз і смисли розбираю. Люди дивляться не на смисл, люди дивляться на форму. Ну, я одразу скажу, ваш смисл типа суперпатріотичний, да, ви так позиціонуєте себе, а форма вот просто русская, ужасная форма, но такой смысл. Такой смысл просто і у вас. Ви розкочуєте суспільство, готуєте платформу під одну чи дві партії, я не знаю, ви займаєтеся розколом суспільства, і ви займаєтеся його розкачуванням. Ви демонізуєте всіх людей, які розмовляють українською мовою. Ви запрошуєте гостей своїх до себе, ставите їм влучні питання і використовуєте їх як корисних ідіотів. Навіть Данила Яневського запросили в якості легалізатора вашої всієї діяльності. Не знаю, навіщо Данилу Яневському це знадобилось. Ну, не знаю, можливо, у нього пакет якийсь був, типу, дай інтерв'ю Юрія Романенка, і ми тобі в цій корупційній структурі нашій схопленій дамо можливість ще засвітитися ще десь. Ну, я не знаю, яка ситуація, але ну, я просто іншого визначення і пояснення собі не можу знайти. Ну, хіба що просто платформа. Але ну, в контексті чого це все несеться і, ну, врешті-решт, що легалізував і яким головним наративом і тезам попіддакував Данило Яневський. Можливо, у нього існує якийсь план, велика стратегія, і потім він зробить фінт вухами і якось там от що там. І це так було задумано, і все воно як пазл складеться, і хоп-хоп-хоп, і в дамках. Може і так, може це такий хід. Будемо дивитися, як воно буде розвиватися. Але от глядач, коли заявив, що він ідентифікує це як шовінізм, і він такий, типу, о, я розмовляю українською мовою, ну от, блядь, не так, по-русски не так, українською мовою не так.
Я сказала глядачам, що з мамою я розмовляю в побуті російською мовою, і мені сказали: "А, так ти переобулась?" Вам не так, і те, що я українською розмовляю в колі людей, які спілкуються українською, всі мої соцмережі українською, YouTube українською, з мамою я російською, то все?
От, розумієте, і там, і там теж не так. Вам і українською мовою, вам і по-русски не так. Вони зараз продавлюють те, щоб назад повернутися на російську мову. Тому що, от смотрите, я перейшла на український язик, і ви мене все равно загнобили. Одразу питання, хто така аудиторія Раміни, що її глядачі написали? Що це за глядачі? Така велика маса, які їй написали, що вона, цитую, переобулась саме з цією фонетикою. Це написали українці зі Львова, як вони люблять казати, да?
Взяли так і через переобулась, да? Отак написали. Ну, аудиторія Раміни ватна. Написали їй, вона сама не приховує, переобулась. Ну, її щемлять люди, які розмовляють російською мовою. Все вам не так. Ні, ну а як ти думала? Звісно, річ тобі не так. У тебе аудиторія полудурков русскоязычных, які позиціонують себе як русскоязычные, да? Українці, да? У тебе така аудиторія. Ти береш, переходиш на українську мову. Звісно, річ, вони тобі кажуть: "Слышь, Раміна, блядь, чо я не понимаю, ти можеш по-русски, по-нормальному, блядь?" Звісно, річ, вони до тебе так ставляться. І така, і от я перейшла, і їм то і то не так. Звісно річ, бо ти однією жопою хочеш сісти на два стільці. Ти хочеш однією жопою сожрать україноязичну аудиторію і русскоязичну аудиторію, щоб ти жопу розорвала, блядь, всім вам козлам, блядь. Хочуть сісти однією жопою. Великий ви, блядь, отпрыски Роднянського, який теж хоче жопою всі сісти на все, блядь, да? Жопа люди, блядь.
Категория русскоязычные украинцы. В смысле?
Мгм.
Это разделение. Когда люди говорят о том, что вот эти люди говорят о том, что есть русскоязычные украинцы, они делят.
Когда говорят, есть русскоязычные украинцы, в этом нету проблемы. Проблема есть в том, когда говорят, русскоязычные украинцы — это второй сорт.
Понятие русскоязычные украинцы используется только в одном контексте. Только в одном. Что они не украиноязычные. Ну, если ты посмотришь контекст использования этого термина, только один. И только у одной группы людей. Это раскол, это не объединение.
Згодний, згодний, золоті слова. Золоті слова. Русскоязичні українці – це костиль, введений для розколу суспільства. А хто його вів? А хто його почав прокачувати? А це часом не раптом не ви були. Це ж ви були. Русскоязичні українці не позиціонувалися як щось негативне. Як щось негативне позиціонувались такі слова, як донецькі, русские, ватники. Вот це негативні слова. А русскоязичні почало позиціонуватися, от русскоязичні українці, да, почало позиціонуватися як прояв патріотизму. Це почало прирівнюватися до слова патріот, русскоязичний українець. Воно в нашому суспільстві почали розкачуватися оці, ну не меми, а почали нам прописувати, що русскоязичний українець дорівнює патріот. Адекватний, здоровий, ментально патріот. Україномовний українець почало прирівнюватися до западенець, львів'янин, селюк, ура-патріот, радикал. Блядь, оце все почали <clears throat> ви в україномовні українці сунути. І ви якраз почали маргіналізувати нашу спільноту. Ви розумієте? Арестович що робить? Якщо я ведуся, якщо я даю відповідь Арестовичу, Адекватну відповідь. Я ведуся на розкол. Ну, тому що він бере крайню позицію, і на неї не можна відповісти. Ти на це відповідаєш. І ти повинен відповісти, ну, блядь, якби дзеркально. Якщо ти дзеркально на це не відповідаєш, то дискурс, маятник дискурса рухається в його сторону. І тому виходить, що якщо я ведусь на них всіх, то я роблю розкол. Якщо я на них не ведусь, то це заходить в голову українцям, просідає їм в голову і утворюється така величезна токсична хмара, яка починає отруювати суспільство вот этой своей нормой, что неважно на каком языке, мы и так все понимаем, вот этой белорусской национальной стратегией. Ну, не белорусской, а национальной стратегией белорусского населения. Русский мир, ну, не русский мир, ну що, русская общность. Тобто, якщо не реагувати на Арестовича, тоді наше суспільство ватанізується. А якщо реагувати, тоді утворюється розкол. Але давайте подумаємо, а хто почав? У кого йде реакція, а у кого йде екшен? Хто робить екшен, а хто робить reaction? Тут же канал реактивний, тут реактивний Дартаньян. Всю херню, яку ви робите, на це в суспільстві знаходиться відгук. Відгук ненависті. Не всі можуть це раціонально сформувати. Всі хочуть просто, та їх нахуй убить, блядь, да? Да? Ну ви ж розкол робите.
Понимаешь, предположить, что одна из групп победит другую, это и есть гражданский конфликт. Такого не бывает. Ну, такого не бывает.
Это не, ну, конечно, нет.
Когда ты принуждаешь кого-то, это автоматически, закон психологии, возникает сопротивление. Вот эта тема должна будет дойти до пика невыносимости, будет следующий кризис, еще один.
Мгм.
И он будет крайне неприятный. На котором либо люди придут в чувство и скажут, там, так не надо, надо по-другому. Либо это приведет к еще одному расколу.
Я именно и инициировал этот эфир, потому что мне кажется, что если мы как бы не кристаллизируем правила какие-то, да, то мы, по сути, тоже причастны тогда к последствиям. Тогда мы тоже ответственны за то, что этот кризис будет, что он приведет к новым виткам трагедий.
Тоже, да? Тоже, блядь. Конечно, ви не дуже, ну, в основному не ви, но ви і ви теж, да? Да. Але просто саме яка полярність у нас задається? У нас полярність задається за мовною ознакою. І треба буде це питання вирішити. Я згодний, що це найбільш енергетична точка, яку ви зачіпаєте стосовно правил, які треба вивести. Правила, які треба вивести, такі, що українізація – херня, дерусифікація – херня, Тому що українізація – це утилітаризм, консеквеншалізм, я так вважаю, а дерусифікація – це деонтологія. Але і те, і те актора, саме людину, не передбачає як повноцінну, як щось повноцінне. І не передбачає шлях людини в сторону максимального саморозкриття. Воно перетворює людей на корисних. Чи корисних суспільству, чи підкорених правилам. Ну, в цьому плані дерусифікації, навпаки, коротше, не треба, дуже довго пояснюю. Тому правильний спосіб – це політична свідомість. Ми маємо еволюціонувати і трансформуватися до політичної зрілості, самоактуалізації і самозахисту. Українська мова – це є політичною громадянською зрілістю. Якщо ви йдете шляхом того, щоб стати зрілою особистістю, яка присутня в публічному просторі, public space, public space не обов'язково обличчя і так далі. Якщо ви не аутсайдер, а ви дійсно є особистістю в цьому суспільстві, а не частинкою, не деталькою якоюсь, яка крутить педалі, допоки штучний інтелект не замінив вас. Якщо ви є людиною, по Ханні Арендт, зун політикон, які керуються vita activa, Ханна Арендт, да, то вам ліпше взяти Virtue Ethics і українську мову сприймати як складову чесноти політично зрілої людини.
Главная проблема, дилемма Украины сейчас в чем заключается? Мы ее невольно сформулировали. Уже четко можно коротко изложить. Что мы все хотим свободы, наша национальная идея – свобода. А свобода начинается с того, что мы предоставляем нашему соседу свободу быть кем-то и реализовывать себя так, как он считает нужным. И не вмешиваемся, а помогаем в идеале. Не вмешиваемся, а помогаем. На этом стоят Соединенные Штаты Америки.
Ви зрозуміли, наша національна ідея – це свобода. Мене, до речі, теж це бісило, що скрізь у нас це свобода, свобода, свобода. І розумієте, що це політична технологія американців. І це реально, сука, оскорбляє. Це навіть не русські, це чисто ж якась американська залупа. І це погляд зі сторони американців. Тому що їхнє суспільство сприймало Україну як частину Росії. Ну, у них USSR не було, це було Раша. І Україна – це частина, яка відкололася від Росії. І вони їхніми очима ми дійсно боремось за свободу, тому що ми сепаратисти, які відколюємося.
Але якщо б цей меседж, якщо б ця національна ідея формувалася із середини, а не нам дали іззовні, із середини, то наша ідея національна – це ідея створити повноцінну націю. Не політичну, не многонаціональну націю, ні всяку іншу залупу, а повноцінну націю. Вони постійно розповідають, що є от, значить, повноцінна політична нація і є неповноцінна, моноетнічна, ізоляціоністська з однією українською мовою і так далі. Ні. Є повноцінна нація, а є тавтологія нація. Ну, політична нація, ну, нація вона вже є політичною. Якщо вона не політична, то вона етнос. Як тільки етнос отримує свою державу, вони стають нацією. Звідки тут слово політична? Оце ввели цей костиль, оці науковці срані, блядь. Обслуговуючи, причому певний соціальний запит. Ну це ж, знаєте, power structure of social sciences, блядь, да? Це реально владна структура соціальних наук. Коротше, соціальні науки, вони є частиною ідеології, щоб ви розуміли. Навіть не частиною, вони є ідеологією, тобто соціальні науки. Тобто, розумієте, з фізикою ти так не виїбнешся, ти не відміниш закон Ньютона, і тяжіння, гравітацію, ти не А в гуманітарних науках можна це повийобуватися, поприкалуватись, попридумувати. Політична нація. Є повноцінна нація, а є хуйня собача.